Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький відвідав Миргород із робочим візитом. Зокрема, він оглянув санаторно-курортний комплекс. На його базі функціонують двадцять реабілітаційних відділень різного профілю. З дві тисячі чотирнадцятого року тут функціонує відділення медико-психологічної реабілітації для учасників антитерористичної операції та членів їхніх родин. У дві тисячі двадцять третьому році на базі курорту створено відділення для надання реабілітаційної допомоги за програмою медичних гарантій від Національної служби здоров'я України. Після огляду відбувся круглий стіл «Розвиток соціальних послуг та ветеранська політика в громадах Полтавщини».
Полтавська область, вона завжди одна із передових з точки зору впровадження програм і соціального таксі, яка вже діє у нас чотири роки. І більше двадцяти мільйонів гривень ми виділяємо на певні програми вже на рік дві тисячі двадцять п'ятий.
Санаторно-курортний комплекс став першим майданчиком для пілотного проєкту соціального відновлення та адаптації ветеранів і членів їхніх родин за ініціативи та підтримки народного депутата Олега Кулініча, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Ми охочі і з задоволенням підтримали ідею Олега Івановича Кулініча з приводу фінансування програми з обласного бюджету і створення такої логічної, логічного діалогу з громадами, коли громади підписують певний меморандум і теж на основі цього прекрасного комплексу проходять оздоровлення ті ветерани з сім'ями, які проживають в певних громадах.
За підтримки державних установ та громадських організацій, зокрема Полтавської військової адміністрації та Полтавської обласної ради, у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять п'ятому роках реалізується комплексна програма реабілітації, інтеграції та соцзахисту захисників та захисниць України. Її мета – допомогти нашим героям не лише фізично, а й морально повернутися до повноцінного життя, говорить народний депутат України Олег Кулініч.
Наша ініціатива тоді з обласною владою, Олександр Юрійович, з обласною адміністрацією у двадцять третьому році була започаткована програма підтримки ветеранів. Вона працює. Все зроблено на Миргородщині, є прекрасна база, сформовані мультидисциплінарні команди. І це ефективно працює, нам треба тільки це продовжувати.
Нагадаємо, на базі санаторно-курортного комплексу минулого року відбулося пілотування соціальної послуги соціальної адаптації ветеранів та членів їхніх сімей.